У Кременчуці завершився традиційний турнір з футболу «Кубок пам'яті Олега Бабаєва». Цим змаганням вшановують пам'ять почесного президента футбольного клубу «Кремінь», українського політика, підприємця та міського голови Кременчука Олега Бабаєва, який трагічно загинув дві тисячі чотирнадцятого року. Третій поспіль турнір проводиться під егідою Асоціації футболу Кременчука. Цього року головний трофей турніру розіграли кременчуцькі команди «Антон» та ка еф ка «Кременчук». У першому таймі «Антон» забезпечив собі комфортну перевагу у три забиті м'ячі. У дебюті гри Мирослав Смакула відкрив рахунок у матчі потужним ударом у верхній кут воріт. За три хвилини Іван Куць завершив зусилля партнерів і подвоїв рахунок. Третій м'яч гравці «Антона» забили з пенальті. Захисник ка еф ка «Кременчук» Максим Остапець намагався виконати підкат, але збив у своєму штрафному майданчику Івана Куця. одинадцятиметровий удар реалізував Роман Кунів, який влучно пробив у кут воріт три нуль. Але надалі гравці команди «Антон» трохи заспокоїлися і ледве не втратили ініціативу.
Це для вболівальників навіть цікавіше, тому що якщо була б гра в одні ворота, то, можливо, так не цікаво було, а так трошки інтрижки в кінці і всі понервували, тому, гадаю, фінал видався цікавим для вболівальників. Тому я гадаю, що ми заслужено перемогли, але так легко не було.
Після перерви ка еф ка «Кременчук» перехопив ініціативу і за рахунку нуль три мав кілька можливостей засмутити суперника, але реалізував одну з них – гол на рахунку Павла Якубовського, який є вихованцем «Гірника Спорт». Потім «Антон» відновив свою перевагу у три м'ячі після голу у виконанні В'ячеслава Кувшинова чотири один. На заключних хвилинах поєдинку гол красень вдався гравцю ка еф ка «Кременчук» Владиславу Коваленку, який встановив остаточний рахунок у грі чотири два на користь «Антона». Ця команда і стала володарем головного трофею турніру. У матчі за третє місце Кубку пам'яті Олега Бабаєва команда із назвою «Перемога» із Клепачів у результативному поєдинку переграла «Кремінь-два» із рахунком п'ять три. Нагородження переможців та призерів відбулося на урочистій церемонії за участі голови Асоціації футболу Полтавщини Валерія Головка, голови Асоціації футболу Кременчука Євгенія Сухенка та президента футбольного клубу «Ворскла» Романа Черняка.
Хочеться привітати вас з тим, що ми сьогодні знаходимося тут. Знаходимося на футбольному полі, на футбольному стадіоні, на Майдані, який був побудований Олегом Майдановичем. Весь цей парк, весь цей комплекс, весь футбол Полтавської області був побудований за сприяння, за участі саме безпосередньо Олега Майдановича. І хочеться дуже-дуже-дуже подякувати і вшанувати світлу пам'ять Олега Майдановича. І подякувати, перше, це Збройним силам України, які дозволили нам сьогодні Цей вечір подивитися такий цікавий футбол. Скажу, дуже цікаво, дуже цікаво. Не, нічим не гірший футбол, чим в прем'єр-лізі. Нічим не гірший. Дуже вболівали за вас. Е, хочу сказати дякую всім е, спонсорам, які е, утримують ці команди. Хочу сказати велике спасибі суддівському корпусу, хочу сказати велике спасибі вболівальникам, які на цьому стадіоні. Ну і саме головне футболістам, які нам подарували таке велике свято. Спасибі вам за все.
На нагородженні команда «Перемога» із села Клепачі Лубенського району отримала бронзові нагороди. Срібними призерами стали гравці ка еф ка «Кременчук», у складі якого виступають одразу п'ятеро гравців із Горішніх Плавнів, вихованці дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт» Дмитро Твердохліб, Павло Якубовський, Артем Катламей, Ярослав Сорочан та Михайло Шептіцький. Володарем трофею стала команда «Антон». Почесний кубок отримав капітан переможців, екс-футболіст «Гірника Спорт», Кременя та Ворскли Юрій Павлик, якого визнали найкращим гравцем фіналу у складі команди «Антон».
Турнір дуже сподобався, дуже радий прийняти участь в цьому турнірі на честь пам'яті Олега Майдановича Бабаєва. Я його пам'ятаю як дуже гарну людину, яка дуже любила спорт. Я під його президентством навіть трошки пограв в Ворсклі, пам'ятаю ті часи, то пам'ятаю, що в Ворсклі все було дуже добре. Тому гадаю, що цей турнір, ну, дуже добре, що його проводять кожен рік, не забувають такого почесного, почесну людину, яка дуже багато зробила як для міста, як, так і для кременчуцького та полтавського футболу.
Зазначимо, що володарями цьогорічного Кубка пам'яті Олега Бабаєва у складі команди «Антон» став тренер ДЮФК «Гірник Спорт» Роман Прутян та працівники «Феррекспо» Мирослав Смакула, а також Іван Львов, який має унікальне досягнення. Вісім разів він взяв участь у фіналі подібного турніру і у восьме він стає володарем трофею.